Всім привіт, шановні, з вами Пекельний Єнот, і сьогодні мене підгорає від нового законопроєкту, який з'явився на сайті Верховної Ради. Ми з вами говорили останній раз про Ірину Фаріон. Я заявляв, треба створювати нам всім заяву, що ми проти Фаріон, але за українську мову. Як і проти тієї викладачки в Дніпрі, яка змушувала переходити на російську. Тобто ми маємо бути проти неадекватності, але за українську мову. Саме така позиція має нас захищати від того, що хочуть створити в Верховній Раді. Давайте подивимось на законопроєкт. Ось він, наш хорошенький проєкт закону про внесення змін до деяких законів України щодо врахування експертної оцінки Ради Європи та її органів щодо прав національних меншин, спільнот в окремих сферах. Відкриваємо ось цей текст закону, і тут буде читати весело. Те, що в нас вже робив Янукович з місцевим самоврядуванням, з регіональною мовою, те саме намагаються зробити наші можновладці на чолі з паном Зеленським, бо його команда є лідером і в Верховній Раді, і він є в нас президентом. І от що відбувається. Вони хочуть не тільки прийняти новий закон, а й внести вправки в закон України про українську мову. І основні пункти, по яким треба пройтися, це те, що вони хочуть дозволити видавати в Україні продукцію мовою спільнот, в спеціалізованих книгарнях продавати до п'ятдесяти відсотків не українською мовою, закладам освіти, закладам вищої освіти вони хочуть дозволити викладати не українською мовою. Нехай мова українська як предмет окремий буде. Бачите, це про загальну шкільну освіту. Подивіться, як весело. Вони хочуть дозволити агітацію у вибори у владу України дозволити мовою нацменшин. Тобто люди будуть обирати нам у владу ті, хто навіть української не знає. Хай вчать хоча б для того, щоб мати право вибору. Ні, в нас якось так. Частним вузам дозволено переходити на мови, визнані в Європейському Союзі. Ну і тут також ви зможете знайти пункт, що на телебаченні з дев'яноста відсотків мови, яка має бути українською, її можна буде для нацменшин скоротити до тридцяти відсотків. Це не закон, це вбивство української мови. Як державної, як поширеної, і це жахливо. Проти цього ми маємо висловлюватись всі, обурюватись, розповсюджувати відео, фото, що завгодно, там, де є заклик проти цього закону, вимагаю Верховну Раду відкликати цей законопроект, захистити державну мову, все це ми маємо поширювати в усіх соцмережах, все, що завгодно робити. І знов кажу, чому ж Ірина Фаріон в нас вискочила? Для того, щоб тепер отак от тикати, а, ти такий кончений, як Фаріон. Ні, я проти Фаріон, як і проти цієї викладачки з Дніпра, яка змушує розмовляти російською, але я проти знищення української мови.
В нас не має існувати в Україні якихось анклавів, які не знають державну мову. Спілкуватися своєю мовою вони можуть скільки завгодно, один між одним. Щодо російської, в нас не в усіх пунктах, але прописано, я не в усіх зустрів, але прописана така штука, що дозволяти це треба тільки мовам, які офіційно визнані в Європейському Союзі. В нас статус російської мови напівофіційна. Скільки треба заплатити болотяному муділі, щоб вона стала офіційною, я думаю, це питання риторичне. Тобто цей закон пропіхни, створив в Євросоюзі її офіційною, і все, будь ласка, знов ми маємо дозволити болотяну мову всюди. Тобто те, від чого ми відкараськувались, те, з чим ми боролися всі ці часи, знов все повертається. А навіть якщо це не російська мова, якщо це болгарська, угорська, молдавська, я не знаю, будь-яка, білоруська, будь-яка, яка визнана в Європейському Союзі, вибачте, польська, там, що ще забув, нікого не забув, ніби всіх згадав. З якого дива їх мова має витісняти українську? З якого дива їх мова має знищувати українську? З якого дива люди можуть дозволити собі жити в Україні, не знаючи української? Можуть дозволити собі обирати владу, не знаючи української? Те, що вони спільнота, має проявлятися в їх житті суспільному, в їх оточенні, в їх вчинках. Я знов приведу приклад нашої мінори в Дніпрі. Заходьте туди, спілкуйтесь, ось, будь ласка, там все це поширюється, зберігається, культура, історія, мова. Все це передається з покоління в покоління. Робіть те саме. Можна сказати, що в нас євреї в Дніпрі якось замучені, бідні, нещасні, утиснені? Можна сказати, що вони стикаються з антисемізмом. Але їх права як спільноти національної ніхто не притискає. От так само в нас ніхто не притискає ані польську, ані угорську, ані всі на світі інші спільноти. Тому з якого дива взагалі виникає цей закон? Звісно, з того, що Угорщина кричить, що ми утискаємо. А, там ще можна, типу, місцеві проводити концерти, знаєте, як на Майдані в місті взяти і провести мовою нацменшин концерт. Вибачте, а ви Нічого не поплутали в голові своїй, ні? Ми в Україні живемо. Якщо у вас є мова нацменшин, будь ласка, закриту територію, окремо зняту, і там от можна дозволяти. Пропишіть ось такий закон, що дозволяє. Треба літературу їм розповсюдити. То, будь ласка, через не книгарню, а через осередок національної меншини. Тобто створюйте, будь ласка, клуби, створюйте дома, будинки представництва саме своєї національної меншини і там розповсюджуйте літературу, чом би ні. Але не в книгарні п'ятдесят відсотків. І, звісно, не мова навчання має бути в нашій країні нацменшин. Якщо нацменшини хочуть в нашій країні вчитися своєю мовою, то їм треба не в нашу країну кудись. Їм треба розуміти, що це Україна, і що тут вони мають і обирати владу українською мовою, і слухати телебачення українською мовою, і читати книжки українською, і навчатися українською, і жити українською. А зберігання своєї ідентичності – це дуже класна річ. У нас в Дніпрі є мінора, там всі євреї вивчають ідіш, єврит, класно. Хто їм забороняє? Ніхто. Там є література, яка розповсюджується в, общ... в спільноті? Є. Хто ущемляє їх? Аж ніхто, аж ніяк. Так само може вчинити будь-яка спільнота. Але дозволяти це на всю територію, де вони проживають. Тобто я, українець, приїду в якесь місто і там буду не в зуб ногою, бо там можна все. Наружну рекламу можна, можна товари, які будуть підписані, можна книги. При своєму розумі Верховна Рада, шановна влада, хоча я слово «шановна» тут в лапки беру такі жирні, що вони вас мають розчавити. З головою подружіться, бо ви зараз не дружите з нею взагалі. Тому закликаю всіх. А знаєте, до чого хочу вас закликати? От справді, до якої дії? Давайте всі разом зайдемо на канал Палая і попросимо дівчат прорекоментувати ось цей самий закон сто два вісімдесят вісім від двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі третього. Бо дівчата в нас реально борються за українську мову. Хай відреагують на це. Хай створять петицію і закличуть всіх підписати. Я створював петиції, що закликають закрити єдиний телемарафон, закрити Фрідом, з якого дива в нашій країні за наші кошти роблять канал болотяною мовою. Це просто мозок виносить. Але роблять. Мої петиції не набирають і там десяти відсотків того, що потрібно набрати. А у дівчат така дуже гарна платформа.
яка об'єднує українців, об'єднує людей з тією думкою, що українська мова в Україні має існувати на законних підставах і не ущемлятися. Давайте попросимо дівчат проявити свою громадську позицію, прокоментувати цей закон і бажано створити петицію або взяти вже створену кимось і закликати її підписати. Давайте захищати українську мову, бо зараз наша держава хоче її знов знищити. І це огидно.